Це є дуже на часі, це є дуже добре, тому що ми все-таки плануємо збільшити мережу. Вже профінансовано попередні роботи, щоб на вулиці Пасічній завести тролейбус до обласної лікарні, ми над цим будемо працювати. Окрім того, наступного року ми плануємо будівництво тяглової підстанції і тролейбусної лінії до Сільпо. Тому ми комплексно, системно підходимо до сучасного транспорту. Нам потрібен сучасний комунальний транспорт, нам потрібно витісняти наш приватний транспорт. Частка комунального транспорту в перевезеннях повинна зростати, а без оновленого наших транспортних засобів цього неможливо зробити. Тому ми над цим працюємо. Трошки буде трудності з вивченням цієї техніки, тому ми десь прийняли рішення спочатку подивитися, вивчити її, ну і прийняти рішення про придбання. Але ми маємо можливість, наприклад, 10 штук купити такого класу. Ну, якщо воно їздило в Зальцбургу, в Австрії, то я думаю, що Івано-Франківськ вона ще проїздить як мінімум з 15 років. Тому це важливо оновити. Зважаючи на стан нашого комунального підприємства рухомого складу, це важливо зусилля зробити, щоб ці тролейбуси були.
Яка вартість за штуку чи за 10?
То буде тендер, відповідно, по тендеру, але вже Віталій говорив, десь в районі 600 тисяч гривень буде один такий. Якщо порівняти, новий коштує десь 4,5, вітчизняного виробництва 4,5 мільйона гривень, то такий буде вартувати 600 тисяч. Ну, можете уявити, що ми зможемо, ну, придбати. Але я вважаю, що треба і далі працювати над новою технікою. І те, що ми підписали кредитну угоду, це теж великий позитив, тому що це дозволить нам вирішити цю проблему в комплексі, не частково, тому що навіть цих 10 тролейбусів, які ми придбаємо, воно вирішить проблему тільки частково. Але нам потрібно працювати над тим, щоб залучити додаткові кошти. Мені би дуже хотілося, щоб в нас було максимально багато європейських програм, але, на жаль, сьогодні нам недоступні програми Європейського Союзу щодо оновлення транспорту. Тому ми мусимо шукати дешеві кредитні кошти і грантові кошти.